Всім добрий ранок. шістнадцяте березня. Давайте проїдемось зраночку до моря. Зараз ми в Лимані, райончик Лиман. Покажу вам, як тут зранку. Сьогодні хмарно. Почався падати дощик. Але може то ненадовго. Зараз перевіримо обстановочку на пляжі. Біля моря, так сказати. Для справочки. Зараз шість п'ятдесят ранку. Сонечко встає в сім нуль сім сьогодні. Зараз одинадцять градусів тепла. Ми проїжджаємо отут по ліву сторону базарчик. А коли базара нема, він тут по вівторкам, то тут парковка велика. Давайте завернемо. Може, сімітна відкрита. Вже печуть пиріжки з самого ранку. От так, трішки підправимо телефончика. Бо гарно стояв. <laughs> Зелений, поїхали. Ось ця вуличка прямо до моря. От недалечко, як бачите.
Так, ну що, давайте я об'їду по правій стороні, щоб там було ближче до моря. Покажу вам. Ось тут кафе Шиллер з правої сторони. <clears throat> Непогане таке кафе. Там у них і кава смачна, можна, до речі, там купити в зернах і змолоти там зразу їх попросити. О, так що непогано, непогано. Ось бачите, яка погодка. Вон гори, а над ними багато хмарок. М-да. Передають сьогодні цілий день дощ. Але процентів вроді там показує сорок-п'ятдесят. Так що може і не сильно буде крапати. Тут на кругу світофор на світофорі. Але що робити? Такі тут дороги і світофори. Оп, поїхали. І знову дивіться, бачите? Раз, два, три. Три світофора, щоб розвернутися. Це як понапридумають. Все, поїхали. Так, ну по праву руку, по праву сторону вже там море. Нам поки його ще не видно. Але воно там є, повірте. Отут така парковочка трейлерних домиків. Так, а ну давайте ну я вам зараз отако трішки розверну, щоб до моря було видно. О, все, поїхали. Отак. Бачите, скільки там трейлерів на парковці. Ну, тут вони всі живуть.
Ось уже і видно море. Оце пляж Конялти, райончик Ліман, тут починається сам пляж. Оп. Отак от. Проїдемося зараз трошки потихеньку. Глянемо, як тут обстановочка. Хвиль нема. Море тихе, спокійне. Люди на прогулці є. Гуляють. До речі, дощик вже притих. Почти не капає. Так, ну через десять хвилин повинно вставати сонечко, побачимо. Може і не буде його видно із-за хмарок. Отакі у нас тут пальми, пальми. Так, оп. Пропустить машинок, дайте дорогу. Так, ну давайте вперед там тепер трохи. Добавлю ракурсу. Отак от. Оп. Отак краще. Вибачайте, камеру кручу туди-сюди, щоб все вам показати. Так, ну тут оця набережна починається, тут брусчатка. Бачите, після дощика мокре ще. І тут, скоріш за все, почне трусити телефон, але зараз трішки проїдемо. Да, сьогодні дощик, людей зовсім мало. Так що можна пройтись, поки нема такого великого дощу по набережній. Прогулятися, так сказати.
Оп, оп. Так, ну що, зараз я зроблю розворот-поворот і припаркуюсь на іншій стороні дороги. Дороги ось тут. Ну, раз. Так. Давайте акуратненько станемо. Оп. Все, по красоті. Що, йдемо до моря? Давайте. Так. Тут глушимо. Оп, беремо телефонку і виходимо. Ну, красота, люди ще бігають. Так. Отель Crown Plaza. Світиться ще. Вон самокати. Так, зараз ще водичку візьму з собою. О. Хоп. Секундочку. На мопедах льотають вовсю. Але тепло, знаєте. Відчувається теплота. Дивіться, яка там хмара, бачите? Ну, я вам скажу, красота. Ляпота. Такий почти прямий ефір. Так сказать, етер. Ну і там уже он просвітлення. А там червоненьке, де сонечко має вставати. Море сьогодні обалденне. Рибаки, як завжди. Дивіться, який колір моря. Без фільтрів, як то кажуть. Ну що ж, давайте трішки пройдемось вперед.
До речі, бачите, оце такі встановили нові туалети на цей сезон від муніципалітету. Тут буде різні, я бачив там. Ну, звісно, що жіночий, чоловічий. Ось в цьому є інвалідний вхід. В інших таких самих тут, що поставили, я бачив, а, кімната молодих мам для передягання та годування діточок. Ось якийсь тут новий ремонтується Cookie Box. <laughs> Буде кафешка. Ось бачите, вони вже готуються до сезону. Позвозили там декоративних пальм собі. Вже такий шатер собі зробили залізний. Підготовка повним ходом. Травичку ось собі новеньку тут навезли. Так що скоро буде відкриття сезону пляжно-купального. Хоча купальні вже всі давно повідкривали. Кожен день купаються. Вон, дивіться, які бігуни. Всі з собачкою. А далі компанією, групкою такою чотирьох бігають. Ось такі спортсмени. Я тут збоку <laughs> ходжу. Ладно, давайте я вам морька покажу, хай шумить море. Дивіться, які хмари. Красота. Ось тут live music був. Бачите, також ремонт. Вон вже понавозили матеріалів. Обновочка у них буде. А там он чорна хмара над горами. Та й в морі он теж, а там десь дощ певно йде. Ну що, де наше сонечко? Давай, вставай, ми тебе чекаємо.
Що ж, просто так приїхали, чи що? Ммм, який колір. До речі, якісь пароходи самоходи. <laughs> Плавають. Ходять по морю. Бачите, такі вже все поржавіле від дощів, від моря, від соляної води. Але це все гарненько закрасять біленькою красочкою. І в сезон буде все шик і блеск. Ось бачите, тут така ось споруда із бетону. Це підземний перехід. Отак, так, так, так. До отелю Crowne Plaza. Це щоб люди звідти під землею, під переходом, так сказати, в переході переходили до моря. Щоб їм не заважала траса. Зробили такий перехід. До речі, всі вони роблять, он Мегасарай. Отель також, там Портобело до цього був. Всіх у них такі переходи підземні. Ні, ну колір сьогодні балдеж. Тут на зиму позабирали багато спусків, позаварювали. Аж туди далі треба йти. Хочу ж спуститися до моря, подивитися поближче. Да і вам показати. Ось тут теж, бачите, Sky Beach двадцять дев'ять також понавозили. Пісочку будуть там також ремонтувати свої всі кафешки. Я не знаю, цікаво вам таке, не цікаво. Ходжу тут.
Роздивляюсь усе. Бачите, пляжна лінія тут вузенька, а там в Коньялти в лімані чуть більше, і тут уже стає ширше. От на, біля мегасараю. Вже стає широка. Більше людей поміститься. Ось бачите, ще встановили такий туалет. Він як то на три сторони. Ось бачите, да, що казав. Baby care room. Так що гуляючи мамочки з малечами можуть бути спокійні. Тут для них є кімнатка. Ось теж, бачите. Ремонт, обновочка. Для каса. двадцять восьмий пляж. Так, ну що, вже двадцять хвилин ролика. Я все не вимикаю, чекаю сонечка. Дочекаємося чи ні. Вже відосик буде длинний, ніхто його дивитися не буде так довго. Цікаво, напишіть, ви додивились до цього моменту? Чи ні? О, є спуск. Давайте зараз до морька підійдемо. А то що ж, даремно йшли чи що? У, там точно йде дощ, бачите? Як темно. Ось такий тут галічний пляжик. Красота.
Знаєте що? Я тут прикупив одну штучку. Зараз попробуємо. <clears throat> Дощик, звісно, починається. Але що робіть, що робіть? Так. Вже вибачайте за такі кадри, що труситься все. Так, зараз я вас поставлю. Отако. Дивіться, що в мене є. Отакий. Що це? Будемо зараз міряти температуру води у морі. Хе-хе. Так. Он я його закинув. Зараз він поплаває. Трішки. Заміряємо температуру. Почти рибу ловим. Гарненько купається. Так, ну давай, давай. Оп. Так, ну що, дивіться. Вода в морі, а ну давай, фокусируйся. Не хоче. вісімнадцять градусів вода. Так. А ну, стоять, не падать. О! Бачите? Чуть-чуть до вісімнадцяти не хватало. Будемо вважати сімнадцять і дев'ять.
Все, сонечка ми не побачимо. Так, а ну давай назад. Бачите, там хмари перейшли туди, там, де мало вставати сонечко. Так що, якось так. Температуру заміряли зато вісімнадцять градусів. Дивіться, які хмарки. Ай, красота. Давайте ще вам трішки морька поставлю. Буквально пару хвилин. Ну що, любі друзі, дякую всім за перегляд. Хто додивився до кінця, напишіть комент, як вам таке відео. Вже починає більше крапати дощик. Так що будемо закруглятися за зйомкою і йти далі гуляти. <laughs> Всім дякую, всім пока. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па.